Усім привіт! Сьогодні ми разом із чоловіком приготуємо класну закуску до пива та не тільки.
Супер.
Адже бастурму можна вживати як самостійно, також додавати до різних страв, таких як салати, сендвічі, піци та багато іншого. Перед тим, як приступити до засолювання, потрібно спочатку обрізати із м'яса усе зайве. Для приготування бастурми краще використовувати нежирну яловичину, таку, наприклад, як лопатка. Для початку обов'язково переконайтеся, що м'ясо свіже, воно повинно мати яскраво-червоний колір без ознак пожовклості або плям. Також воно має бути еластичним та м'яким на дотик і мати приємний свіжий запах. Важливим є і марблювання м'яса, тобто жирові прожилки, які присутні всередині. Вони додадуть соковитості і м'якості готовій бастурмі, тож обирайте телятину із помірним рівнем марблювання. На жаль, через агресивну війну, яку розв'язала країна-сусід проти України, на невизначений термін зупинив свою роботу найбільший виробник солі в Європі – завод «Артемсіль». І у магазинах сіль зараз турецького та азербайджанського виробництва, ну принаймні мені частіше всього зустрічається така. Але я разом із вами і з всіма українцями вірю щиро в перемогу України і в те, що ми все зможемо відновити, на відміну від наших сусідів, які назавжди втратили свою адекватність в очах усього світу. Для засолювання нам потрібно зробити подушку із солі, на яку ми викладаємо шматки м'яса. Для засолювання краще використовувати крупну морську сіль. Дрібна екстра швидко розчиниться та проникне в тканини, і м'ясо загрубіє та пересолиться. Все зверху також щільно просипаємо сіллю, щоб вона гарно покрила, наче шубка. Не хвилюйтесь, м'ясо візьме рівно стільки солі, скільки йому буде потрібно, та не буде на смак як ропа. Солитись м'ясо буде приблизно два-три дні. Я цей час зберігаю контейнер із м'ясом у холодильнику. При цьому кожен день потрібно зливати ту вологу, яку м'ясо виділяє. Таким чином м'ясо втратить велику частину своєї ваги і стане твердим та щільним. Його потрібно буде гарненько вимити від усієї солі та вимочити у воді протягом двох годин. Даємо цим шматочкам ще після купання обсохнути добу та приступаємо до приготування приправ. Ви бачите, що воно вже пружне на вигляд і, як на мене, вже виглядає дуже апетитно.
тридцять грам, так?
Так.
Із розрахунку на один кілограм яловичини зазвичай використовують такі спеції для приготування бастурми. Це перець червоний та чорний по пів столової ложки, паприка столова ложка, пажитник або по-іншому чаман та грибна трава одна столова ложка та сумах також одна столова ложка. Але я частіше всього купую спеції на базарі, де прошу у продавців східних прянощів зробити мені готову суміш для бастурми того чи іншого виду м'яса. А, так, тому що частіше всього ми готуємо бастурму із індички. І продавець мені видає вже готовий пакунок. Якось я намагалась продиктувати йому спеції і отримала такий погляд у відповідь, який говорив мені про те, що йому явно краще знати, які спеції туди потрібно додавати. І ще на доданок я отримала також купу дружніх порад по самому процесу приготування. Ми робимо так постійно і ще жодного разу не пожалкували. Закуска східна і кому, як не східним народам, розбиратися у ній краще. Висипаємо спеції у мисочку, гарно їх перемішуємо, робимо у середині ямку та доливаємо воду. Поступово і постійно помішуємо. В результаті ми повинні отримати щось по типу густої сметани, яка буде гарно прилипати та триматись на м'ясі.
Видно?
Тут ми згадали, що не зважили м'ясо перед тим, як обмазувати його спеціями, і хоч картинка вже була не така гарна, тому що один шматочок уже був замащений, але все ж таки вирішили, що ця інформація важлива.
дев'ятсот. А було скільки?
два кілограма двісті грам.
Так. Більше, ніж два рази всохлось, так?
Так.
Перед тим, як обмазувати шматочки м'яса, потрібно продіти мотузку. Ми використовуємо звичайну хазяйську, а, і потім гарненько та щільно обмащуємо цією кашицею наше м'ясо. Нам не вистачило одного пакетику приправи, добре, що у нас завжди в загашнику є ще один. Чоловік у мене дуже любить бастурму, постійно її готує, і в нас дійсно постійно є набір цих приправ вдома. Після того, як всі шматочки будуть гарненько промащені, ми відправляємо м'ясо на сушку. Перші декілька разів ми досушували м'ясо у себе у підвалі, підвішуючи його під стелею. Але, якщо чесно, це такий для мене трошки стрьомний варіант, не хочеться привадити якихось гризунів, тож останнім часом ми сушимо його прямо на кухні. Так, дійсно, аромат роздається на всю кухню і неможливо втриматись, тільки ходиш і заглядаєш, чи вже пройшов той час, який повинен був пройти. Але зате <laughs> ти точно знаєш, що бастурма знаходиться у безпеці, ну, у принаймні відносній безпеці.
Бастурму із яловичини ми сушимо від чотирьох днів. чотири, можливо п'ять, можна завжди її спробувати та надрізати. Дивіться також, щоб вона не стала занадто сухою. Можна нарізати і подавати до столу. Вона дуже легко нарізається такими, знаєте, слайсами тоненькими, прямо як у ресторані. М'яка і водночас еластична, саме така, як і треба. Приємного апетиту!
Супер. М'якенька, смачна. То, що тут потрібно. Окей.